Українців, які проживають за межами України, не випускатимуть із країни і можуть мобілізувати. Україна з 1 червня скасувала виключення проживання за кордоном. У Держприкордонслужбі України пояснили у коментарі Телеграфу, що йдеться про громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які постійно проживають за межами України та мають відповідні позначки у своїх документах про оформлення виїзду за кордон на постійне місце проживання. Вони більше не мають змоги виїжджати за межі України. При цьому в посольстві США в Україні зазначили, що це правило поширюється і на осіб, які мають громадянство і України, і США, оскільки Україна не визнає подвійного громадянства. У посольстві додали, що ніяк не можуть змінити ситуацію і порадили уважно вивчити інформацію на сайті Державного департаменту США, де зазначено всю необхідну інформацію для мандрівників з подвійним громадянством. Вкотре можу зазначити, що в Україні заборонено мати подвійне громадянство. Навіть якщо громадянин України має паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України і на них поширюються права та обов'язки громадян України, наголосив спікер Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він зазначив, що такі норми діяли і раніше, і якщо на кордоні прикордонники виявляють громадян нашої країни, які на паспортному контролі видають себе за іноземців, то такі громадяни завжди притягуються до певної відповідальності. Збережи. Підпишись. Поширь.